Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже цікавою і повчальною історією, яку опублікувала в себе на сторінці Страж Гранічна, де 4 українці потрапили в халепу і заплатять по 500 злотих штрафу кожен. Додивіться це відео до кінця, поставте лайк і обов'язково підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні цікаві і важливі новини з Польщі та кордону. Отже, сама ситуація трапилася буквально на днях в Польщі, недалеко кордону України з Польщею. Четверо українців, дві жінки і два чоловіка пішли в ліс по гриби. Нічого такого, напевно, надзвичайного. Ну, вони ходили, збирали грибочки, все як має бути, і зайшли в прикордонну зону, де не можна збирати гриби і де не можна заходити просто так. Бо був туман, вони не побачили табличок, де було написано, що не можна заходити на цю територію. Але потім з часом вони там походили, грибочків не знайшли, побачили, що вони зайшли не там, де треба. Ну і швиденько, швиденько звітам пішли. Страж Гранічна, я думаю, що ви знаєте, по території має багато відеоспостереження. І ця територія теж була під відеоспостереженням. Вони побачили, що люди там ходили. Прийшовши на місце, де вони там натоптали слідів, по слідах, по відеофіксації, вони якимось чином за тиждень часу їх вичислили. І це було дві жінки, два чоловіка, всі вони українці, і зобов'язали їх тим, що вони мають заплатити 500 злотих штрафу кожен. Скажу вам, що я теж люблю ходити по гриби, але в Україні, на щастя, напевно, такого обмеження немає, що ви десь там зайшли і потім через тиждень часу вам прийде штраф. Ну, я як мінімум з таким не стикався. Тому будьте уважні в Польщі, там є свої закони, свої правила, і якщо ви бачите, що вхід є заборонено, не можна то, чи то, чи щось інше робити, не робіть. Бо потім за тиждень, за два, за місяць прийде вам штраф або викличуть до суду. Звичайно, що Страж Гранічна могла подивитися, а вони пішли і забути. Але працівники Стражі Гранічної виявилися якимись дуже принциповими і все ж таки зробили розслідування, знайшли винних. І по 500 злотих покарали українців. Друзі, не попадайте в дурні ситуації, не платіть грошей, яких і так мало. Слідкуйте за тим, куди йдете, слідкуйте за тим, як це все позначається, щоб не порушувати правил тої чи іншої держави. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!